А готуватися до прийому проктолога треба?
Ну, якщо хочеш уникнути неприємних сюрпризів, то треба. А тобі нащо?
Та це не мені, це хлопцю. Він просто соромиться спитати.
Це потрібно для того, щоб перше, точно встановити діагноз, і друге, виключити онкологію.
Ну і а як же підготуватися?
У мене декілька порад. Перше — це мікроклізма, яку можна придбати в будь-якій аптеці. За дві години до обстеження одна клізма. Якщо є схильність до закріпів, то краще зробити ще одну напередодні ввечері. Також можна випити будь-який засіб для підготовки кишечника.
Мгм. А буває, коли не треба готуватися?
Тут є декілька протипоказань. Коли є виражений біль в анальному каналі, підозра на гострий парапроктит, е, температура і кровотеча, яка не зупиняється. Ну, якщо підеш без підготовки, то твої фото розклеять біля кабінету проктолога. <laughs> Жартую. Просто встановлять орієнтовний діагноз, а далі домовитись, коли буде зручно прийти, щоб зробити ендоскопічне дослідження.
Звідки ти це все знаєш?
Я просто підписаний на MED CITY. Там все про здоров'я від кращих експертів.